Привіт усім. мене звати Роберт Даулінг із Filecoin Foundation. І зараз ми поговоримо трохи більше про випадки використання блокчейну. Тут у нас є список питань, Думаю, я просто пройдуся по кожному з них. Отже, чому блокчейн не дорівнює крипто? Добре, гарне питання. Усі криптовалюти це блокчейн. І те, що ми називаємо криптовалютою, насправді, є просто числом пов'язаним із кожним гаманцем. Отже, це число вказує вам, скажімо, в блокчейні біткоін, число пов'язане з кожним гаманцем, вказує вам на кількість біткоїнів, якими володіє цей гаманець. Ось, власне, і все я думаю, що це питання зводиться до того, чи існують способи використання блокчейну, які не обов'язково пов'язані із криптовалютою. Я б сказав, що так. Але в кінці кінців все одно буде якась транзакція для того, щоб відправити інформацію про певний об'єкт. Це все ще називається розподіленим реєстром. І в цьому реєстрі все ще є інформація. і ця інформація все ще є певним видом транзакції між двома різними сторонами. Отже, в цьому відношенні є багато однакових функцій. Так що більш-менш, я думаю, відповідь на перше питання полягає в тому, що блокчейн не дорівнює криптовалюті, Але те, що ми називаємо криптовалютою, це просто число, яке пов'язане з кожним гаманцем, що знаходиться в блокчейні. ось власне і вся відповідь на це питання. Як ми можемо класифікувати та кластеризувати продукти, проєкти та послуги пов'язані із технологією блокчейн розподіленого реєстру? Які є основні способи це зробити з точки зору їх природи? Я б сказав так: 99% усіх криптовалют або технологій розподіленого реєстру, як у світі блокчейну, 99% проєктів, з якими ви зіткнетеся, будуть публічними відкритими блокчейн продуктами, пов'язаними із криптовалютою. Існує невелика, можливо, незначна кількість проєктів, які роблять за зачиними дверима в дуже великих компаніях. Але ідея полягає в тому, що вони збираються використовувати ту саму технологію, яка забезпечує довіру, незмінність і можливість перевірки транзакцій з біткоїнами або криптовалютами Вони хочуть використовувати ту ж саму технологію для забезпечення довіри до інших систем, які у них є. Звідси випливає наступне питання: які найбільш перспективні варіанти використання технологій розподіленого реєстру? Але я думаю, що варто згадати декілька із них по-перше, ви можете мати розподілений реєстр, який відстежує пристрої в мережі. І якщо пристрій буде вилучено, то всі інші вузли мережі в цьому розподіленому реєстрі зможуть побачити, що цей пристрій було вилучено. або якщо додатковий пристрій намагається проникнути в мережу, ми можемо виявити, що раніше ми не знали цього пристрою. Нам потрібно перевірити, що це за пристрій. Де це може бути корисно? Ну, скажімо, у вас є флот дронів, і ви хочете бути впевненими, що ми знаємо, що це за дрони і де вони знаходяться, і що ми маємо контроль над ними в будь-який час. І, можливо, ми хочемо знати, чи не розбився один із них, і тут нам допоможе технологія розподіленого реєстру. Або, скажімо, у нас є компанія, яка має 50 комп'ютерів. А потім 51-й комп'ютер намагається приєднатися до нашої мережі. Технологія розподіленого реєстру може виявити, що додатковий комп'ютер намагається приєднатися до мережі. І нам потрібно дослідити, що тут відбувається. Отже, технологія розподіленого реєстру в цьому випадку забезпечує перевірку 50 комп'ютерів, яким ми довіряємо, і не дозволяє зайвому комп'ютеру проникнути в нашу мережу і вкрасти нашу інформацію. Як ця сфера розвинулася з часом? Чудовий приклад використання, який, на мою думку, є корисним у технології розподіленого реєстру. і, чесно кажучи, цей вид має певний зв'язок із криптовалютою. Іноді навіть може бути пов'язаний з нею. Але такі компанії, як Coca-Cola або Walmart, пілотували технології розподіленого реєстру знову ж таки за зачиненими дверима. Але вони зробили це для того, щоб мати можливість краще відстежувати інформацію в ланцюжку поставок своєї продукції. і це дозволяє їм переконатися, що найменший постачальник на протилежному кінці ланцюга постачання від моменту, коли ви купили Coca-Cola, найменший постачальник, який допоміг зробити пляшку, який допоміг отримати інгредієнти для напою Coca-Cola, що він. Дійсно отримує зарплату і що це не якась ситуація рабської праці. Тож у 2016 році організація, яка була зацікавлена в цьому і в тому, щоб такі приклади використання були створені, називалася Slave Трій Trade. Це чудовий приклад використання, і саме в цій галузі технології розподіленого реєстру було досягнуто найбільш багатообіцяючого прогресу. Інший чудовий приклад стосується знову ж таки. Можливо, це дуже схоже на пристрої, знаєте, як дрони чи комп'ютер. Але звичайно, є додатки для охорони здоров'я. Ми Можемо використовувати розподілені реєстри для дозволу, хто має доступ до медичних даних, а також для того, щоб мати можливість відстежувати медичні пристрої в певній лікарні, щоб переконатися, або навіть на тілі людини, скажімо, в неї є кардіостимулятор, щоб переконатися, що зловмисники не втручаються в роботу цих пристроїв. Що стосується даних, то одним із основних варіантів використання блокчейну є використання для ідентифікації особи одне із чудових оголошень, яке надійшло від Твіттер, полягало в тому, що Твіттер збирався почати ділитися доходами від реклами із творцями контенту. В чиїх тредах ця реклама показувалася, тобто за аудиторією для якої вона призначалася. тобто, по суті, у вас був твіт, була аудиторія, і була реклама під цим твітом. Якщо людина, творець контенту, який зробив цей твіт, привів аудиторію цьому рекламодавцю, він повинен отримати долю доходу. Ходу від реклами Це основне головне застосування, яке люди побачили в технологіях блокчейн і розподіленого реєстру. Вони вважали, що можливо блокчейн зруйнує соціальні мережі в цьому відношенні, тому що вони допоможуть перенаправити доходи рекламодавців від великих компаній, які централізували ці доходи до тисячі мільйонів творців контенту, які створюють його на цих платформах. Це говорить про більш широке застосування блокчейну для ідентифікації особи, яке безумовно є одним із найбільш значних. Чущих для блокчейну, отже, в цьому варіанті використання обміну рекламою. Кому належить дохід від твітів і кому належать твіти або дані пов'язані з цим доходом від реклами? Ну, це буде людина, яка створила контент, це не єдиний спосіб, яким блокчейн може бути використаний для визначення власника певних даних. Скажімо, у вас є атестат про середню освіту. Ваш шкільний атестат. Що якщо ваша школа закриється? Куди ви підете, щоб отримати цей атестат? Наразі ваша середня школа фактично володіє вашими академічними записами. І коли ви хочете вступити до коледжу, принаймні так це працює в Сполучених Штатах, ви просите середню школу надіслати ваші академічні записи до коледжу. Таким чином, ця третя сторона середня школа, надає довіру коледжу. «Окей, ця копія є легітимною, і це те, що ми вам надсилаємо. Отже, по суті, середня школа є власником копії, і вона забезпечує довіру до того, що документ є легітимним. за допомогою блокчейну. Ми можемо створити обліковий запис у блокчейні для школи. І ми можемо створити обліковий запис у блокчейні для студента і те і інше гаманці. І за допомогою криптовалютної транзакції, скажімо, транзакції на нуль біткоїнів або нуль етерів, Ми можемо фактично включити в цю транзакцію поле для внесення додаткових даних. Ми можемо фактично засвідчити атестат старшокласника від старшої школи до студента. Тепер це відокремлює постачальника даних від власника даних Старшокласник тепер володіє своїми даними, оскільки він має адресу свого криптовалютного гаманця і по суті має атестат, пов'язаний із цією адресою. і школа може закритися. І знаєте що? Ми можемо бачити історію транзакцій у блокчейні. Таким чином, ми знаємо, що на той момент, коли цей атестат був засвідчений на цей гаманець, ця школа була відкрита і легітимна і видавала легітимні атестати. Тож тепер студент може надіслати свій атестат кому завгодно. І людина, яка отримує цей документ, може побачити блокчейн і переконатися, що це було законно. Тож цей варіант використання ідентифікації можливо немає нічого спільного з криптовалютою. Але безумовно пов'язаний з блокчейном і розподіленими реєстрами, і є одним із найпослідовніших варіантів використання, які існують. Чи можна інтегрувати блокчейн платформи з існуючими системами і технологіями? Звичайно, щоразу, коли ви заходите на вебсайт, скажімо, щоб купити NFT, ви взаємодієте із вебсайтом у традиційному інтернеті, який взаємодіє із блокчейном. Тобто ви фактично надсилаєте інформацію на веб-сайт, а веб-сайт взаємодіє з блокчейном для проведення транзакцій від вашого імені. Тож так, звичайно, блокчейн можна повністю інтегрувати з існуючими системами. Вірите чи ні, але більшість ваших взаємодій з блокчейном ймовірно відбувається за допомогою традиційної, так би мовити, системи, яка взаємодіє з блокчейном від вашого імені. Тож біржі працюють так. блокчейн експлорери працюють так, будь-який веб-сайт, де ви граєте в гру на основі блокчейну або берете участь в якомусь типі децентралізованих фінансів. Це, мабуть, те на що це схоже. так, тому абсолютно може бути інтегровано із існуючими технологіями. Чим технологія блокчейн відрізняється від веб-2 і централізованих підходів з точки зору платформ і варіантів використання? Гаразд це дуже широке питання. Візьмемо технологію веб 2 і як вона може відрізнятися в блокчейні і веб 3 Чудовий приклад, якого ми торкнулися наприкінці минулої сесії. see Візьмемо мережі доставки контенту. Можливо, ви знаєте, хорошим прикладом є потокове відео. Прямо зараз ви напевно використовуєте кілька своїх улюблених вебсайтів для потокового відео. Можливо, одним із них є YouTube. Що ж, YouTube має централізовані сервери. Можливо, в кількох будівлях, але давайте просто для всіх уявімо, що YouTube має одну будівлю, де зберігаються всі відео, і кожен, хто завантажує відео, завантажує свої відео на сервери цієї будівлі і в сховище даних. Яке там зберігається, і тоді кожен, хто хоче подивитися відео, запитує інформацію про це відео із серверів YouTube. Якщо в будь-який момент Ютуб виходить із ладу або будівля не отримує електроенергії з будь-якої причини, весь вебсайт виходить із ладу. Ви не зможете отримати до нього доступ. Але Ютуб, надаючи цю послугу, сервер і керуючи цим вебсайтом, контролює весь дохід, і може контролювати типи контенту, який з'являється на їхньому вебсайті. сайті як це може відрізнятися у Web3? Ну, у випадку із Сатурн у вас будуть тисячі вузлів, які здійснюватимуть пошук і доставку контенту по всьому світу. Це означає, що у вас є відео, яке зберігається на одному сервері в Австралії на IPFS, а інше відео зберігається в Малайзії на IPFS. і, наприклад, третє відео зберігається в Сінгапурі на IPFS. І у вас є іще ще один вузол в Нігерії, який працює під управлінням Сатурн. І ще один вузол у Танзанії, який також працює під управлінням Сатурн, і ще один вузол у Кенії, який також працює під управлінням Сатурн. Скажімо, я перебуваю в Нью-Йорку і хочу отримати доступ до цих трьох відео. Я можу попросити ці вузли Сатурн в Нігерії, Кенії і Танзанії щоб вони змогли отримати і доставити цей контент із IPFS до мене в Нью-Йорк, із Сінгапуру, Малайзії та Австралії, таким чином, замість того, щоб одна компанія зберігала всі дані на одному сервері, я можу мати відео в кількох різних країнах. І в мене є кілька різних людей, які допомагають мені доставити цей контент у ще три різні країни. Це більш-менш уявлення про те, як децентралізація може працювати з технологією Web2. Я розповів, як саме працює Сатурн, але можливо ця візуалізація допоможе вам зрозуміти, як це може працювати. що ще я хотів би сказати про те, чим технологія блокчейн відрізняється від веб 2 можна повернутися до базових принципів. Як працює банк? Банк це централізована технологія. У вас є банківський рахунок, у мене є банківський рахунок. Ви хочете надіслати мені гроші. Гаразд Ви йдете до свого банку і кажете, що хочете надіслати. Мені гроші Банк каже: гаразд, списує гроші з вашого рахунку, а потім вночі телефонує до мого банку і каже: Аго, в у мене є гроші, які я маю вам переказати, і вони призначені для рахунку, що належить Роберту. І мій банк каже: гаразд, надсилайте їх мені, і ми зарахуємо їх на його рахунок. Ось так працює банкінг. У вас є два посередники, які створюють довіру. За допомогою блокчейну ви хочете надіслати мені біткоін. Знаєте що? Ви відправляєте мені біткоін, тисячі комп'ютерів змагаються за те, щоб схвалити транзакцію і включити її в блок. І це пряма однорангова транзакція без необхідності довіреної третьої сторони сидіти між нами, щоб переконатися, що транзакція буде здійснена. Отже, ці принципи застосування до всіх видів технологій, які з Web2 перейшли у Web3, наприклад, ви можете подумати про онлайн казино. цей сайт є довіреним посередником між мною і вами. Ми платимо йому комісію за те, що він дозволяє нам грати в азартні ігри, наприклад, на перегонах Формули 1. Ви вважаєте, що переможе Мерседес? Я думаю, що переможе Феррарі. Мерседес виграє. І знаєте що? Це чудово. Ви отримуєте гроші, але гральний заклад отримує свою частку. Так, от із блокчейном ми можемо написати власний смарт-контракт, відправити наші гроші на смарт-контракт. І коли Феррарі виграє, смарт-контракт автоматично відправить мені всі гроші, і там нема ніякої комісії за транзакцію. Таким чином. О, можливо, технологія відрізняється від Web2, так само як блокчейн відрізняється від Web2. Отже, я думаю, що це все, що я хотів сказати на цю тему. Побачимося з вами на наступній заключній сесії.